Пік хвороби позаду, проте одужує повільно. Брак оборотних коштів, низька ліквідність, мала кількість інвесторів та інструментів українського фондового ринку роблять перспективи його подальшого розвитку мало зрозумілими. Попри те, що Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку зафіксувала зростання випусків цінних паперів на 60 мільярдів гривень до 137 мільярдів, фахівці зауважують, на ринку акцій немає нових емісій. Сьогодні він працює виключно із акціями постприватизаційних підприємств.
За 2011 год мы потеряли, их с нами уже нет, таких эмитентов. Я тут себе так накидал по памяти. Луганский тепловоз, Сумское машиностроительное объединение имени Фрунзе, Мариупольский завод тяжелого машиностроения, практически потерян Укртелеком, Днепроэнерго, Западэнерго, Стирол.
За словами фондовиків, збільшити ліквідність на ринку може допуск до торгів на українських фондових майданчиках цінних паперів де юре нерезидентів, але де-факто вітчизняних підприємств, які пройшли розміщення на міжнародних фондових ринках. Проте для цього необхідно внести низку змін у нормативні документи та законодавство. У першу чергу це стосується змін до декрету про валютне регулювання, зауважують учасники ринку.
Без них не получится осуществлять расчеты, не получится допустить всех участников рынка к торговле. С комиссией у нас здесь достаточно высокая степень взаимопонимания. Комиссия разработана специальное положение о допуске подобных бумаг, о порядке допуска. На сегодняшний день там в большей степени это опять же лежит в плоскости согласования с Национальным банком.
Експерти також покладають великі надії на деривативи або похідні фінансових інструментів, до яких належать форвардні та ф'ючерсні контракти, опціони та свопи, які можуть стимулювати зростання ліквідності. Українська біржа найближчим часом планує запуск ф'ючерсів на золото і нафту. Водночас ухвалення закону про інститути спільного інвестування дасть нові можливості для ринку, зауважують фондовики.
ИСИ получат право работать с производными инструментами. Ведь я с трудом себе представляю, как можно сейчас на рынке, который падает, ну и те инвесторы, которые считают, что он будет падать дальше, привлекать в ИСИ инвесторов, если нету производных инструментов.
Зазначимо, тільки у першому півріччі 2011 року парламент ухвалив 10 законів про регулювання фондового ринку. Ще 7 документів знаходяться на розгляді Верховної Ради. Представники Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку кажуть про особливу важливість ухвалення закону про депозитарну систему.
Что бы мы ни говорили, любого инвестора, в том числе и в первую очередь иностранного, интересует два вопроса. Это надежность учетной системы и надежность выполнения обязательств эмитентом. С нашей точки зрения, закон по депозитарной системе, он пытается вывести этот уровень на более высокий. Это не только учетная система, это и клиринг, это и расчеты, это И возможность более надежной системы.
Втім, розвиток українського фондового ринку у 2012 році залежатиме від зовнішньої кон'юнктури, а саме від ситуації на світових майданчиках, від того, як виходитиме Європа з кризи та яку політику провадитимуть США, кажуть експерти.